Я дуже прошу, шановні дружини, мами, покличте, будь ласка, всіх тих, хай нас зараз дивляться, хто поховався трошки за ваші спідниці, так, хто боїться вийти з дому, чесно вам скажу, от я після служби приходжу, а у вихідні дні ще граю вистави в театрі, і я питаю, а чого люди не прийшли сьогодні? От там звернувся і дали білети. Чоловіки бояться вийти з дому, а жінки без чоловіків не йдуть. Я кажу, ну що ж ви за герої такі хрінові? Скажіть, це що, от одним мільйоном людей окреслюється кількість патріотів, а всі інші готові радити, казати, ми і так платимо податки, ми і так надсилаємо гроші з-за кордону, ми би пішли, але йдіть ви, бо ви сміливіші і так далі. Ну, чесно, іноді соромно на це дивитися.
Тому що я знаю, що ви не піаритеся на тому, але я знаю, що ви звідти вивезли досить багато хлопців. Ви ніде про це не кажете. Може, варто було би.
Ну, почему говорю, когда спрашивают, говорю, а когда не спрашивают, молчу.
Добре, тоді хай мені скажуть, що я підіграв Медведчуку. У мене не було цього питання взагалі. Скільки людей звільнили завдяки вам?
485 человек.